В моєму військовому квитку тільки два записи. Робота в органах КГБ СБУ. На посадах оперативного складу.
І все, так.
Ось це задокументовано.
Ну, я з повагою до вас відношуся.
Бачите? Ну я ж вам все показую.
Так, а чого ви саме сюди прийшли? От?
Ну яка тобі різниця?
Ні, ні, це кореспондент.
Ну так хер з ним, цим кореспондента. На день народження чекіста був навіть подарунок з ФСБ. У незалежного стріляли журналіста, хто скаже А, не встигне мекнуть Б. Я би все життя пакував. У мене був громадянин на прізвище Г, більше не болить голова. Черепки лежать в морзі, нікому не потрібно. Зрозумів?
Та, ну, не треба сердитись, не треба.
Ну так я ж не розмовляю з вами, чому втручається в розмову?
Я хотів зрозуміти логіку ваших, чого ви прийшли сюди, наприклад, а не кудись іще.
Я йду, йому важко по путі. Думаю, може, якась палатка.
Ні, в нас мене даже, розумієте, даже нема чаю.
Ви ж партія.
От щоб зараз.
Шановне, у нас був комітет державної безпеки при Раді міністрів Української ССР. Я все життя коментував Раду і надавав інформацію. Бо я оперативник.
Зараз я накину курточку.
Давайте. У мене дуже швидко.
Ясно.
Труповозка йде в мене, тут недалеко, в Осколі переулок. А там розмова під протокол. На залупу 12 вольт я поднимаю реостатом, и синяков нет. А еще сиворотка правды. П'яточка укольчик, і починається ломка, і тата і мати згадає. Потім вивозиш в ліс, дає заступ. Поки бере могила, опуститься, обостриться, а потім гамак. Хай провисить, провоняється до ранку. Ми не міліціянти. На цьому вчили.